Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Любі дітки, я пропоную вам послухати казочку «Дюймовочка і її друзі». Високі гори зранку вже туманом вкриті, густі ліси стоять дощами вмиті. Стежинка ледь помітна у гущавину веде. По цій доріжці жінка молода до лісу темного іде. Зверху дерева густі віти розпускають, проміння сонечка до себе не пускають, тому тут квіточки не розквітають, пташки пісень веселих не співають. Довго крізь хащі жінка пробивалася, та раптом чарівна поляна показалася. Тут феї над деревами літали і веселилися. І одна з них поблизу жінки зупинилася. Знаю, красуне, про твою біду, на запитання, що турбує, відповідь знайду. Уже давно ти про дитинку мрієш, на самоті сумуєш і хворієш. Візьми це яблучко рум'яне, наливне, всередині знайдеш зернятко чарівне. Для тебе воно буде рятівне, коли в скорому часі з нього квітка розцвіте. Молода жінка дуже здивувалася, подякувала феї і назад подалася. Вже скоро ліс дрімучий закінчився, і погляд жінки на хатині рідній зупинився. Як тільки зірочка на небі темному зійшла, найкращий горщик вдома віднайшла. А тоді яблучко швиденько з'їла і зернятко у горщик посадила. Жіночка дуже хвилювалась і раділа, джерельною водичкою його полила. Цієї ночі жінці гарний сон наснився, а зранку в горщику зелений пагінець з'явився. Через 3 дні через вікно влетіла бджілка і гуділа, і в горщику червона квіточка розквітла.
Жінка чарівну квіточку підлила, а та пелюсточки свої розкрила. Всередині сиділа дівчинка маленька, дуже тендітна і гарненька. Щастю жіночому не було меж. Її донечка раділа теж. Ім'я для дівчинки неважко було обирати. Мати Дюймовочкою її стала називати. На підвіконнику кімнату обладнала, крихітні меблі, посуд, одяг їй придбала. Вдень дівчинка через вікно красу природи споглядала, слухала спів пташок і часто з ними розмовляла. А ввечері на небі зорі розглядала, в м'якому ліжечку спокійно засинала. Весна квітуча по землі летіла, в нічному небі зірочка замиготіла. На полювання вийшов їжачок, сова проснулась. На озері серед латаття жаба стрепенулась. В неї домівка поміж очерету темного стояла. Зелена часто тут гостей приймала. Сьогодні нічка тепла крила розпустила. Швидко до берега вона приплила. Пара стрибків, і жаба біля хати зупинилася, де дівчинка-дюймовочка в вікно дивилася. Та раптом темна хмара місяць заступила, і дівчинку тривога охопила. Повіяв сильний вітер за дібров, і незабаром дощ пішов. Від несподіванки дюймовочка перехилилася і чуть на землю не звалилася. Та вчасно жабка дівчинку зловила, на свою спину посадила. Вона з дівчам швидко до озера домчала, дюймовочку в хатинці від дощу сховала. Не бійся, мило дівчинко, мене, тебе я відпущу, як тільки дощ мине. А потім жабка дівчинку нагодувала і в тепле ліжечко спати поклала. Вже зранку, як тільки стало світати, то жаба стала подружок збирати, і щоб про дівчинку як слід подбати, для неї вирішили свято влаштувати. Дюймовочка прокинулась і вибігла із хати. Навколо всі зібрались дівчинку вітати.
Над озером метелики літали, веселі бабки день новий вітали, бджілки нектар із квітів запашних збирали, квакали жабки і птахи співали. Краса природи дівчинку приємно здивувала. Вона раділа, що довкола всіх зібрала. Я щиро дякую усім за те, що ви зустріли приязно мене. Дюймовочка цікаво і приємно час свій провела, а потім на листку латаття дальше поплила. Довкола неї рибки плавали й пірнали. Про цю маленьку дівчинку вони вже знали. Промені сонця зверху миготіли, про щось дерева між собою гомоніли. Та раптом на листок до дівчинки жук прилетів. Він трішечки стомився, тож перепочити тут присів. Дівчинка мріяла про те, щоб більше світ пізнати, тож попросила у жука її з собою взяти. Жук довго не вагався, узяв дюймовочку і в путь зібрався. Вони летіли густим лісом до старого дуба. І жук зрадів, коли вже здалеку побачив друга. Зеленим густим листям вже виднілася верхівка. Тут у жука була своя домівка. На дереві дюймовочку пташки вітали, комахи всі для неї танцювали, потім обід святковий влаштували, до вечора пісень співали. Усі зібрались на нічліг, бо нічка вже прийшла. Раділа дівчинка, що друзів так багато віднайшла. Вранці жук сонечко дюймовочку до себе запросив, смачними лісовими ягідками пригостив. Росою вкрите листячко блищало, у жука родичів було чимало. З маленькими жучками дівчинка гуляла, на лісовій галявині відпочивала. І знову день до вечора котився, вже місяць над деревами схилився. Малі жучки залізли під сосну і готувалися уже до сну. Дюймовочка стояла, згадувала рідний дім та слухала чарівний солов'їний спів.
А рано вже сорока скрикотала, до їжака малечу всю скликала. Напередодні, коли в ліс прийшла гроза, частину хатки зруйнувала в їжачка. Одні прибігли, другі приповзли, ще інші прилетіли чи прийшли. Всі дружно до роботи стали, швидко хатину відремонтували. Дюймовочка також не дармувала, з лисичкою обід для друзів зготувала. Вона побачила, тваринки вміють не лише відпочивати, а ще завзято й дружно працювати. Ліс, сповнений дзвінкими голосами, потроху затихати починав, бо знов на землю, прибрану квітками, помалу теплий вечір вилізав. А на наступний день метелики із крил росу струсили, дюймовочку з собою запросили. Дівчинка з друзями прощалася і за новими враженнями в путь подалася. Вона по полю йшла, поруч метелики летіли. Тут її мишка зі своїм сімейством стріла. Вона дюймовочку до себе на вечерю запросила, гостинно двері в нірку відчинила. Дівчинка під землею опинилася, на хатку мишки із цікавістю дивилася. Миша турботливою мамою була, сьогодні діточок до стоматолога вела. Малечі треба зубки лікувати, щоб вони могли їжу смакувати. Смачний обід мишка приготувала і залюбки дюймовочку почастувала. А потім дівчинка з малечею погралася і у хазяйки ночувати з усіма зосталася. Плавно весна у літо перейшла, і весь цей час у мишки дівчинка жила. Вона допомагала їй пшеничку з колосків збирати, щоб було чим зимою діток годувати. Одного сонячного ранку у небі ластівки кружляли. Веселе сонечко світило, хмаринки в небі пропливали, життя повсюду вирувало й ніщо біди не віщувало. Та раптом в небі чорний птах великий показався. До ластівок здалеку яструб наближався. Малі пташки почали розбігатися, та не всі встигли заховатися. У небі бій почався, і, немов стріла, додолу впала ластівка мала.
Дюймовочка із сіроманкою швидко примчали і пташку ледь живу до мишки у нору поклали. У неї ніжка зламана була, і кров стікала із крила. Першу медичну допомогу ластівці мишка надала, кров зупинила і бинтом рану перев'язала. А дівчинка, як лиш могла, у всьому мишці помагала. Солому на долівці постелили і ластівку на неї положили. Минали дні, дюймовочка мала за раненою ластівкою доглядала, мазями змащувала рану на нозі, джерельною водою напувала. Вже літо добігало до кінця, пташки до вирію збирались. Дорога всіх чекала нелегка, з лісами рідними прощалися. А у мишки у норі сьогодні свято, вже ластівка одужала мала і навіть почала літати. До неї подруги прибули звідусіль, її давно чекали, рушати треба в теплий край, прощальні пісеньки співали. Спасибі, мила дівчинко, за те, що так старанно ти за мною доглядала. А тобі, мишко, дякую за дім, де так гостинно ти мене прийняла. Я скоро покидаю рідний край, назад повернуся лиш весною, тому запрошую, дюймовочко, тебе летіти в теплий край зі мною. Дякую, любо ластівко, проте я мрію повернутися додому. Там рідна матінка сумує і жде мене, і тепле сонечко горить в небі ясному. Я з радістю тебе додому віднесу, до рідної домівки поверну. Вже незабаром дівчинка із друзями простилася, нарвала мамі квітів запашних і з ластівкою у дорогу неблизьку пустилася. Хоча дорога була далеченька, проте летіла ластівка швиденько. Ось рідний дім і небо голубе безкрає. Біля порогу рідна матінка чекає. На землю ластівка легенько опустилася. Двоє рідних людей після розлуки разом залишилися. А наша казочка на цьому закінчилася.